З самого ранку працівники КВЕП «Подільськводоканал» ліквідовували аварію, яка сталася на напірному водопровідному колекторі. Причиною несправності став прорив труби діаметром 400 мм. Такі роботи на даному місці проводяться не вперше.
Сьогодні бригада працює над усуненням аварії на напірному колекторі діаметром 400 мм сталь. Дані роботи ми вже проводимо тут не перший раз. На даному участку напірного колектору у нас є проблема. Ми запланували його повністю заміну від насосної станції Пух-Перо до вулиці Соборної. Але у зв'язку з війною в Україні коштів бракує на заміну, тому нам доводиться його латати.
За допомогою спецтехніки та всіх необхідних інструментів комунальники наклали хомут і таким чином вдалося відремонтувати пошкоджену ділянку труби.
Труба вся в раковинах, вона потребує заміни. Поки що накладаємо знову ж таки хомут. Зараз розкапуємо, і ми вже частину розкопали і бачимо, що витоки йдуть з-під старого хомута. Ми попередили всіх мешканців міста, що буде відімкнено воду з 9 до 17. Наразі працює одна одиниця екскаватор, одна одиниця самоскид та бригада водопостачання під керівником начальника служби Бербера Івана Івановича.
Але завдяки професіоналізму та злагодженості дій комунальників ремонтні роботи були завершені значно раніше. Вже о 12 годині дня в домівках подільчан була вода. Тож вкотре переконуємося, що підприємство піклується про своїх споживачів та робить все можливе, аби в їх оселях 24/7 було водопостачання та водовідведення. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.